Що Херсонщина черговий раз потрапила під обстріл з боку Російської Федерації. Постраждали п'ятнадцять населених пунктів області. Є, на жаль, жертви. Одна людина загинула через російську агресію, одинадцять дістали поранення і в числі тих, хто дістав поранення, також одна дитина. Олександр Толоконніков зараз повертається в наш ефір. Пане Олександре, отже, оперативна обстановка станом на зараз і, можливо, якось змінюються ці сумні цифри внаслідок російського обстрілу останнього.
Так, продовжу. Дійсно, вчора було дуже багато атак саме дронів, еф пі ві-дронів по прибережним зонам. З дванадцяти постраждалих, які вчора попали під обстріли, одинадцять саме внаслідок отримали поранення і один загиблий саме внаслідок атаки російських дронів. Вони атакували прибережні зони, це Антонівка, Кіндійка, Садова і прибережна зона вздовж вулиці Перекопська в Херсоні. І один загиблий був в Білозерській громаді внаслідок атаки, сорокап'ятирічний чоловік. Сьогодні зранку трошки тише в цьому плані, але ось буквально п'ятнадцять хвилин тому надійшло повідомлення знову з Кіндійки, що внаслідок обстрілу, ймовірно, є троє постраждалих, виїхало туди, вже на швидкі виїхали на допомогу. Зранку також звернулася одна жінка з Велетенського та одна жінка з Антонівки, які отримали поранення внаслідок обстрілів.
Руйнування інфраструктури наскільки зараз масштабні?
Ну, ми, знаєте, ми майже вже це не згадуємо, але, ну, бо, тому що дуже багато постраждалих людей, це основне.
Так.
Але кожного дня, звичайно, руйнується інфраструктура, руйнуються будинки. Минулого доби тільки двадцять три будинки було зруйновано, газогони два зруйновані. Якщо ми кажемо про критичну інфраструктуру, і вже там працюють е, наші Херсонгаз. Також і вони цілять постійно по лініям електропередач, але також ми ладнаємо дуже швидко, пробуємо ладнати, попри те, що обстріли постійно.
Стосовно територіальних громад, які постійно знаходяться під вогнем противника, скажіть, будь ласка, з, е, яка динаміка людей, які от хочуть все-таки евакуюватися? Ми знаємо, що військова адміністрація закликає про це місцеве населення, наших українських громадян. І, до речі, можете уточнити, скільки зараз населених пунктів фактично підпадають під цю евакуацію?
Обов'язкова евакуація була розширена ось на останній Раді оборони, яка була пару днів тому області. Там вирішено було разом з В Н П області, з поліцією розширити ще на сім населених пунктів прибережної зони і два райони Херсону також долучити до списку, які підпадають під обов'язкову евакуацію. Це в Херсоні це Гідропарк та Нафтогавань, це на мікрорайоні Острів, ну і ще сім населених пунктів прибережної зони. Загалом зараз п'ятдесят населених пунктів, які підпадають під обов'язкову евакуацію. Але знов-таки це обов'язкова евакуація. Люди е, зараз не дуже охоче виїжджають. Е, думаємо, що ближче до осені, до зими люди більш будуть дослухатися і все ж таки поїдуть в більш безпечні або райони Херсонщини, або області, які дають можливість евакуюватися до них там і організовуються.
Пане Олександре, чи змінюються характери обстрілів? Тому що це розширення евакуації до п'ятдесяти населених пунктів в області, це фактично пов'язано з тим, що е, обстрілів стає більше, вони стають масованішими, масштабнішими, жорсткішими і так далі. Тобто сам характер, наскільки він змінюється от з плином війни?
Що я вважаю, що обстріли стали не більше, вони стали підступніші, тому що росіяни зараз атакують цивільних просто ну, цілеспрямовано. Тобто вони використовують в більшості дрони. От вчора тільки постраждала сім'я з п'ятнадцятирічним хлопчиком, всі отримали, слава Богу, неважкі поранення куботравми. Вони їхали на автівці, сорокарічний чоловік, сорокарічна жінка і їх син п'ятнадцятирічний, і вони попали під обстріл. І це не єдиний випадок, коли росіяни цілеспрямовано атакують саме цивільних, тобто бабусі, дідусі, які на зупинках біля будинків або біля магазинів постійно під ворожими атаками дронів. Тому це тут в більшості це таке став геноцид просто людей. Коли раніше вони розповідали, росіяни розповідали, що це випадковість, то зараз сто відсотків це геноцид і цілеспрямовані атаки на цивільних.
Угу.
Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.
Спасибі.
Ну а ми нагадаємо,